Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. Сьогодні заїхав на цех по культиваторам і хочу для вас засняти відеоогляд навісного культиватора три метра. Поспілкуємося більш детальніше, під які трактора агрегатуються, що по цінам, які можливі комплектуючі до нього поставити. Тому далі дивіться у відео, обов'язково додивіться до кінця, в кінці поставте лайк, підпишіться на канал. Що не зрозуміло, пишіть в коментарях. І так, поїхали. Даний культиватор три метра, навісний. Як можете бачити, три ряда робочих органів. Перший, другий і третій. Всі робочі органи розміщені в шахматному порядку, симетрично. На даному культиваторі стійка йде Bellota сімдесят на дванадцять. Е, получається, робоча висота стійки від леза лапи до нижнього положення рами п'ятсот вісімдесят міліметрів. Лапа теж йде оригінальна білотовська двісті шістдесят міліметрів. Перекриття на білоті по чотири сантиметри, тобто сорок міліметрів. Труба даного культиватора вісімдесят на вісімдесят, основна труба, товщина стінка п'ять міліметрів. Несущі оці балки, пластини, по дванадцять міліметрів кожна, справа і зліва. Ось. Е, можете побачити, що всі кронштейни цинкуються, щоб нічого ніде не ржавіло. Це у нас балки, які будуть тримати катки. Тож зроблено все під трубу вісімдесят на вісімдесят, тому якщо вам потрібно окремо купити каточки, і якщо у вас труба вісімдесят на вісімдесят, то ви можете у нас купити такий комплект. Їх тут іде чотири штуки. Ось. Раз, два, три, чотири. Сюди у нас кріпиться, буде кріпитись каточок. За каточки далі поспілкуємося, які можна, що як. І два ряда гребінки з плаваючим режимом. На даний культиватор можна поставити двохвиткову стійку, яку я неодноразово показував, тридцять на тридцять товщина. Е, теж йде з лапою оригінальною італіянською, тільки там лапи ширші, двісті вісімдесят міліметрів. І перекриття буде більше, не, не чотири, а шість сантиметрів. Е, тобто чуть більше, ніж на білоті. Е, висота е, двохвиткової стійки, е, тобто якщо тут п'ятсот вісімдесят, то там п'ятсот шістдесят. Хоча, що там, що там багато, Прохідна здатність, пропускна здатність культиватора такого досить буде велика. Культивація буде получатись шикарна, нічого ніде не буде забиватись. Він ідеально копіює ґрунт, ідеально е, рихлить почву. Е, тому після культиваторів одразу можна спокійно сіятись і не паритись. Е, цей культиватор можна застосовувати як і передпосівний, так і як паровий. Закривати пари ним можна. Що ще по ньому хотів розповісти? Агрегатується, дивіться, так як я казав, що на один метр нашого культиватора навісного потрібно двадцять кінських сил мінімум. Тобто в теорії шістдесят кінських сил спокійно потягне цей культиватор. Но це якщо ви будете заглиблювати там на шість-вісім сантиметрів, так? І не на самих високих швидкостях працювати. Якщо вам потрібен запас швидкості і хочете заглубляти більше, глибше, там на дванадцять сантиметрів, там і ще більше, ну мало ли вам потрібно, да? То рекомендую вже помощніший трактор, там хоча б сімдесят-вісімдесят кінських сил. Ну, в принципі, від шістдесяти до дев'яноста кінських сил цей агрегат якраз підходить ідеально. Е, на рахунок е, кріплення до навіски. Е, дане кріплення, ну таке більш популярне, йде на валу. Ну якщо вам потрібно, можемо зробити е, під трикутник. Для вас це не проблема. Е, при замовленні уточнюйте е, і все організуємо. Ну а зараз підемо е, до наших каточків і більш детальніше е, розповім, які можна, ну, поставити, прикріпити катки до даного культиватора, які вони бувають. Е, і, і так, наші каточки. Так, це у нас до лущильників, можете побачити, вони такі більш, ну, більшого діаметру, чотириста десятий діаметр, теж безосьові, даний це труба спіральна. Е, ось до культиваторів. Його діаметр виходить триста двадцятий, також ідуть безосьові, можете побачити. Підшипник двісті дев'ятий, мажеться. Тобто головне мазати, не забувати, він буде працювати вічно. Даний виготовлений на трубі спіральній. Бачите, косо йде трубка. Той самий такий ходовий популярний каточок. Люди кажуть, ну, хто вже користувався нашими культиваторами, що до нього взагалі нічого не налипає, можна працювати і по сухому, і по вологому. Ось поруч стоїть полоса. Полоса спіральна. Теж дуже гарні відгуки про нього, тому що кажуть, що розбиває він грудку ідеально. Єдиний мінус, що по вологому особо не попрацюєш на полосі, тому що може налипатись. Е, ну, Труба в цьому плані більш така універсальна. Але якщо ви культивуєте тільки по сухому, то я б рекомендував брати полосу. На трьохметровий культиватор йде два катка по півтора метра. Тобто, виходить, півтора і півтора, три, три метра. Також є можливість вже замовляти на культиватор катки більшого діаметру. По-моєму, триста шістдесятого, триста шістдесятий діаметр, так, вже теж доступний для замовлення. Тому, якщо вам потрібні більшого діаметру, при замовленні уточняйте і зробимо для вас більшого. Тобто це не проблема. Дякую за увагу, дякую, що додивились відео до кінця. Обов'язково підпишіться на канал і слідкуйте за подальшими новинами. Будь-які питання пишіть в коментарях, можливо, якісь відгуки, детальний огляд, ще чогось зняти, да, там по ціні. Запитуйте, не соромтесь. Номер залишу в описі, по якому ви собі можете замовити даний культиватор. Тому вже до Нового року часу залишилось небагато. Рекомендую перед Новим роком закрити ці питання, ставати в чергу, замовляти культиватор. І весною собі будете спокійно, з чистою совістю працювати. Не треба буде, знаєте, в спешці дзвонити і казати, от мені треба було ще на вчора, везіть. Лучше заздалегідь собі замовте і собі будете мати чистий спокій. Все, всім дякую, всім пока.